Українське слово.
Вітаю сердечно та запрошую слухати передачу українською мовою «Українське слово». При мікрофоні Анна Пабян. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту Союзу українців Підляшшя. Сьогодні у програмі побуваємо в Більську Підляському, де відбувся конкурс колядок, який організує Союз українців Підляшшя. Оставайтесь з нами.
Ой, чи чули люди ви таку новину,
що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину.
Ірод своє військо
по світ розсилає, Божою дитину вбити заставляє, Божою дитину вбити заставляє.
А Божая мати
про теє узнала, і в чужеє царство з дитям утікала, і в чужеє царство з дитям утікала.
Вона утікала,
буйний вітер віяв, а одам господар пшениченьку сіяв, а одам господар пшениченьку сіяв.
Помогай Бог тобі
сіяти орати, ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати.
Ще ж Божая мати
на мілку не стала, я вже пшениченька зійшла, землю вкрила, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила.
Ой, Боже, є чудо,
Та господар каже, а вже тими шляхом іди військо враже, а вже тими шляхом іди військо враже.
Пане господару,
Не здумай брехати, чи не йшла сюдою з дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати.
А як вона ішла,
Буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв.
Це вже було давно,
Довго доганяти, розсердився Ірод, давай завертати. Розсердився Ірод, давай завертати.
Бог ся рождає, звізда сіяє. Під таким заголовком відбувся конкурс колядок, котрий спрямований до дітей, які вивчають українську мову з Більська, Черемхи та Білостоку. У програмі зустрінемося з організаторкою конкурсу Єлізаветою Томчук, з членом журі пані Анною Літвінчук, з вчительками української мови Іриною Бішенко та Олександрою Іванюк. Будемо також говорити з учасниками конкурсу. Запрошуємо слухати.
Взагалі-то конкурс має вже багато років, навіть не пам'ятаю, яка це вже едиція, але від декількох років ми вирішили, що робимо цей конкурс тільки для дітей, які вивчають українську мову, щоб більше їх зінтегрувати. Тим більше, що від самого початку конкурс проходить в рамках програми «До джерел», яку реалізує Союз українців Підляшшя, передусім в школах, де діти вивчають українську мову. І якраз до тих дітей є спрямований цей конкурс колядок, щедрівок, ну, напередодні Різдва Христового. Діти в початкових школах виступають, презентують колядки, щедрівки в трьох категоріях вікових, класи один три, чотири шість і сім вісім. Конкурс є спрямований до малих груп, від солісти до такого невеличкого ансамблю, який складається з п'яти осіб.
По-перше, тому, щоб діти змогли, щоб вміли виступати в менших групах, в таких групах, в яких колядують на свято. Бо якби головна ціль, мета, щоб діти дійсно не боялися, щоб відважились заспівати самі колядку або в такій меншій групі, бо найчастіше вони співають в ансамблях, чи то в ансамблі «Гілочка», в ансамблі «Ранок», чи в ансамблі в Білостоці, в православній школі. А тут вони мають змогу спробувати співати в меншій групі. Це також мобілізує дітей, щоб вивчати нові колядки, поздоровлення. Маємо надію, що дійсно це приносить результат, що при нагоді різдвяних свят ті групи також колядують, ходять від хати до хати. Очевидно, хотілося б, щоб більшість колядок це були колядки народні і суто народні виконання, але дозволяємо також трошки такі аранжації, трошки сучасних. Але ну, я не скриваю, що найбільшу якби увагу приділяємо тим саме народним колядкам. В цьому році в нашому конкурсі взяло участь майже, хіба чи більше навіть сімдесят дітей. Ну, це також такий період, що діти дуже хворіють, і тут групи мінялися трошки, я сама знаю по собі, так, що були інші плани, а тут вийшло, що хвороба, на жаль, не дозволила деяким з дітей виступити. Але думаю, що багато дітей, діти з Білостоку, із Черемхи, з Більська, це також інтеграція тих дітей.
Вставай, вставай, господарю, та й у віконце спогляди. Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Вона спустилась над Віфліємом, сяєвом ясним, де Христа. Діва Марія сина повела, для нас всіх радість принесла. Діва Марія сина повела, для нас всіх радість принесла.
Дуже радісно, що діти колядують, що підтримують традицію. І дай Боже, щоб і надалі так було. Вони, видно, що з радістю, з натхненням і, і, і стараються дітки. І дуже душа радіє за те, що, бо то важливо в нашому житті, щоб, щоб так відбувалося і надалі. От, і дай Боже здоров'я діточкам, і щоб все було добре. І мир на землі. Бо для мене, то би хотілося б, щоб більше тих було традиційних колядок, колишніх, щоб від діда-прадіда нам дісталися.
То особисто моя думка. Отак. Перше, то, що діти старалися. І, і багато таких здібних дітей. Діти здібні, молодці.
Nazywam się Katarzyna Parfeniuk. Przyjechaliśmy tutaj na konkurs. Ja będę śpiewała w, w grupie czteroosobowej i będziemy śpiewać kolendę z Koła. Długo, ciężko było, bo trudna kolenda. Taką wybrałyśmy, no trudną. Uczyłyśmy się w szkole i po lekcjach w szkole.
A jak wygląda kolędowanie w twojej rodzinie? Kolędujesz?
Tak. Chodzimy zazwyczaj taką dużą grupą. Siostry cioteczna i bracia, tam dużo. No i chodzimy i kolędujemy.
Сидить Миколай у конці стола, рай роздивився, рай роздивився, Христос народився, й у цьому домі голівку склонив, слізоньку зронив. Рай роздивився, рай роздивився, Христос народився.
No my приїхали зі школи в Черемхи, діти від першого до восьмого класу. І приїхало нас двадцять дев'ять осіб. Тут є діти теж, які не ходять на гілочку, але ходять, наприклад, на українську мову. Ну і переважно саме зголошувалися. І саме теж собі вибирали колядку, і саме готувалися. Можна сказати, що так, бо я тільки переслуховувала. Вони саме собі спів-, збиралися по домах, збиралися в класах і саме собі співали, а я їх тільки переслуховувала, поправляла.
Natalia.
Martyna.
Lidia. Zaśpiewaliśmy Misji Wiflejemi. Uczyła nas pani Ela. Uczyliśmy się, nie wiem, trzy, cztery tygodnie, tak, na każdej lekcji z panią Elą.
Jakby umiałyśmy to, tylko że po prostu musieliśmy sobie to przypomnieć.
Ze szkoły podstawowej numer cztery imienia Adama Mickiewicza w Bielsku Podlaskim.
W Wiflejemі сталася новина, що пречиста діва, що пречиста діва по світу ходила, що пречиста діва, що пречиста діва по світу ходила. Прийшла вона в село до першої хати. Господаря Милий Господарю, милий, прийми ночувати. Господарю, милий Господарю, милий, прийми ночувати.
Мене звати Аня. Приїхала зі школи дев'ять. Добрий вечір тобі, пане господарю. У мене є подружка Лера. В школі вчилася колядки, в світлиці, бо ми маємо в школі українські, і ми в школі вчилися ті колядки.
Ми приїхали з школою початковою номер дев'ять в Білостоці. І сьогодні приїхало зі школи шестеро дітей, яко виступали як квартет і двох солістів. В тамтому році була одна зі школи одна група, в тому році вийшли три групи колядників. Так що думаю, що з року <laughs> на рок буде щораз більш, бо це ми як школа, репрезентанти школи друг, другий раз виступаємо на колядки, бо на, на рецитаторський конкурс то ми приїжджали, але на колядках то dopiero що другий раз. Маю надію, що в наступних роках теж будемо вже регулярно приїжджати.
Ja jestem Staś i dzisiaj y, przygotowałem kolendę Kolęduje jest Rodyna i uczyłem się półtora tygodnia gdzieś. No, ogólnie według mnie dobrze poszło z dziewiątki w Białymstoku.
Mam na imię Laura. Przygotowałam piosenkę My Prybuli Gospodaru. Na scenie trochę się zestresowałam z S P dziewięć.
День, весела новина, народився Ісус Христос, маленька дитина, в яслах повитим, сіном прикритим, прошу дарила Божої хвали. Христос рождається. Ой, у полі, полі, затишна хатинка, де родився сам Ісусик, маленька дитинка, де родився сам Ісусик, маленька дитинка.
Ось і все, що ми сьогодні для вас підготували. Українське слово реалізоване jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Тим часом наша програма завершується. Я вже дякую за увагу та запрошую слухати нас кожен четвер. Оставайтесь на все добре.
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».